Всім, хто залишився вдома і дивиться онлайн-трансляцію. Слово надається для урочистого відкриття скверу Дружби народів Леонченко Наталі Петрівні.
Доброго дня. Ну, вибачайте, що так буду повертатися до вас, якщо онлайн відкриття і нас дивляться зараз в ефірі люди, то я буду звертатися до всіх, і хто тут знаходиться, і хто нас дивиться сьогодні. Ну, по-перше, особисто для мене це дуже знакова подія. В умовах сучасного суспільства, коли дуже багато є моментів розколу суспільства, роз'єднання по національній ознаці, етнічній ознаці, мовній ознаці, культурній. Місто Житомир демонструє сьогодні своє бажання єднатися сквер, який побудував зі своїми колегами наш депутат Володимир Тичина. Сквер називається імені Дружби народів. І це символічно, тому що ціннішого немає, ніж добросусідські стосунки, ніж життя в мирі, в злагоді, в партнерських і в таких родинних відносинах. Тому це каміння, яке тут укладено, цей благоустрій, який тут зроблено, це як наші наміри житомирян, мешканців міста жити і миру. Ми прагнемо миру, ми прагнемо злагоди, ми прагнемо того, щоб жити в такому багатонаціональному, культурному, мультикультурному місті і в мирі. Володимире, я тобі щиро дякую за те, що ти робиш для мешканців Крошні і для Житомира взагалі. Ти великий молодець.
Добрий день усі присутні. Ну, старожителі пам'ятають, з року в рік ми потихеньку ліквідували стоки каналізації, повиробили чагарники, повозили смітники і з року в рік потихеньку підсипали оце болото. І, в принципі, виросла гарна, красива площадка. І виникла ідея, щоб увіковічити пам'ять тих народів, які розбудовували Крошню в 19, 20 і 18 столітті, зробити такий сквер дружби народів, там, де ось камінці прекрасні, вони природні, українцям, які розбудовували Крошні, на польській мові, полякам, які розбудовували Крошню, чехам, які розбудовували Крошню, і руським, які розбудовували Крошню, тому що вони теж приймали велику участь у розбудові Крошні. В подальшому ми плануємо встановити тут